І далі традиційно ми говоримо про те, що відбувається на лінії фронту, і робимо ми це незмінно за допомогою онлайн-ресурсу Deep State. Отже, на фронті минулий день був надзвичайно напруженим. За даними Генштабу, було зафіксовано сто п'ятдесят вісім бойових зіткнень, але українські захисники продовжують рішуче відбивати всі ці атаки ворога. Російські загарбники постійно здійснюють ракетні авіаційні удари, застосовують вони і артилерію, також тисячі дронів камікадзе. Проти сили оборони вони утримують усі напрямки. І далі пропоную подивитися більш детальніше, що відбувається на кожному із відтинків фронту. Отже, північно-слобожанський та Курський напрямок. Напередодні наш Генштаб говорить про те, що відбулося чотири бойові зіткнення. Щоправда, вже традиційно поки що вони не повідомляють про те, поблизу саме яких населених пунктів відбувалися ці зіткнення. Також противник завдав трьох авіаційних ударів, загалом скинув сім керованих авіаційних бомб та здійснив сто двадцять чотири артилерійські обстріли. Як бачимо, росіяни традиційно, на жаль, обстрілюють постійно наші прикордонні населені пункти і не лише позиції наших українських військових, але і мирних громадян. Далі будемо говорити про південно-слобожанський напрямок. Напередодні ворог чотири рази атакував знову поблизу Вовчанська. Бачимо, що саме це місто, на жаль, постійно перебуває і під постійними обстрілами, і під постійними намаганнями ворога просуватися саме поблизу Вовчанська. Також бачимо, що військові, які тримають оборону саме на цій ділянці фронту, говорять про те, що росіяни намагаються обійти десь Вовчанськ. У них, наприклад, якщо впритул не виходить просуватися, вони намагають вже це робити з різних флангів. Ми неодноразово говорили про те, що наш Генштаб час від часу звітує про атаки поблизу Вовчанських хуторів. Так само, знову ж таки, і так поблизу і населеного пункту Синельниково, я маю на увазі в напрямку цього населеного пункту. Тому можна сказати, що на Вовчанському напрямку, Південно-Слобожанському напрямку також ситуація така складна, попри те, що вони точково атакують саме поблизу Вовчанська, але все одно бачимо, що посилюються ці атаки. Далі будемо говорити про Куп'янський напрямок. Напередодні, за даними Генштабу, противник сім разів намагався наступати в районах Мирного, Куп'янська, Петропавлівки, також в напрямку Новоплатонівки. І одне бойове зіткнення досі триває. Аналітики Deep State не проводять зміни на онлайн-мапі. Знову говорять про те, що Куп'янська залишається основною ціллю саме на цьому напрямку, але бачимо, що наші сили оборони не дають росіянам просуватися далі. Лиманський напрямок, він зараз, напевно, також один із найактивніших. Напередодні сили оборони відбили дванадцять штурмових дій в районах Колодязів, Новомихайлівки, Торського і також у бік населеного пункту Шандриголове.
Бачимо, що на Лиманському напрямку знову росіяни намагаються активно просуватися. Напередодні ми говорили про те, що аналітики говорять, що нібито у росіян є успіхи поблизу Серебрянського лісництва. Бачимо, що наш Генштаб поки що цю інформацію не підтверджував, не спростовував. Будемо далі дивитися, як буде розвиватися ситуація на цьому відтинку фронту. Сіверський напрямок. Напередодні ворог вісім разів атакував у районах Григорівки, Ямполя, Серебрянки та Виїмки. І дотепер точиться одне бойове зіткнення. На Краматорському напрямку підрозділи росіян чотири рази атакували в районах Міньківки, Ступочок, Білої гори, а також у бік Бондарного. Якщо подивитися на ось цю ділянку фронту, починаючи з Лиманського напрямку, Сіверський напрямок, Краматорський напрямок, то тут російські окупанти, вони продовжують свої спроби та намагання встановити саме вогневий контроль. Вони таким чином намагаються дійти безпосередньо до міста Слов'янськ і встановити контроль саме над північними околицями безпосередньо з цього міста і шляхами підходу до нього. Про це напередодні заявив речник оперативно-тактичного угруповання військ Дніпро Олексій Бєльський. Він говорить про те, що ворог намагається обійти Лиман із різних напрямків і аби згодом вже таким чином просунутися безпосередньо до міста Слов'янськ. То побачимо, що і на Лиманському напрямку, тому зараз посилилися активні бойові дії. Росіяни намагаються обійти це місто і таким чином все ж таки основна ціль – це Слов'янськ. До самого Слов'янська вони можуть підійти з різних сторін, виходять із північного сходу, з боку Сіверська, якщо говорити з північного сходу, це вже з Лиману, як я й заявила. І так само вони намагаються пробитися до Слов'янська, в них не виходить, і вони починають тоді вже робити це з півдня і з північного заходу. Спочатку, наприклад, якщо говорити про ем, наш південь, то таким чином вони намагаються дійти вже безпосередньо від Краматорська, знову ж таки, з напрямку цього, тому що бачимо, що і Краматорськ перебуває під контролем українських військ. Тому таким чином вони намагаються обійти. Але все ж таки основна зараз ціль, напевно, залишається це саме е, поблизу Лимана. Вони таким чином намагаються дійти, спочатку взяти Лиман, потім дійти вже до Донецького Райгородка, до Миколаївки і безпосередньо вже наблизитися до околиць Слов'янська або з півночі через Святогірськ спуститися так само вниз. Бачимо, що на даний час ми не можемо говорити про просування якісь, адже, знову ж таки, аналітики Deep State і наш Генштаб говорять про те, що наші сили оборони успішно стримують оці наступальні дії росіян, однак тиск їх насправді останнім часом посилюється. Далі будемо говорити про торецький напрямок. Напередодні, за даними Генштабу, відбулося сім боєзіткнень. Ворог намагався штурмувати позиції українських підрозділів у районах Торецька, Плещіївки, Щербинівки, Катеринівки, а також Полтавки. Наразі один бій триває. На Покровському напрямку від початку минулої доби противник майже півсотні разів атакував позиції наших українських військових. Наші хлопці та дівчата намагаються стримувати натиск противника, але п'ять бойових зіткнень триває і досі.
Загалом Покровський напрямок, він як і був, так і лишається одним із найактивніших. І на цьому напрямку, за попередніми даними, знешкоджено було сто тридцять сім окупантів за добу, з яких вісімдесят два безповоротно. Крім того, українські воїни знешкодили одну гармату, також чотири автомобілі, два мотоцикли, значну кількість літальних апаратів, а також термінал супутникового зв'язку та три антени зв'язку. Тобто бачимо, що росіяни, вони підкидають свої резерви, вони намагаються стягувати якісь додаткові так само сили, але наші сили оборони намагаються зробити все, аби не допустити ось таких посилених атак, посилених штурмових дій, намагаються ліквідовувати росіян ще на підступах безпосередньо до лінії розмежування і так само ліквідовувати всі ці сили та засоби, які вони підтягують на Покровський напрямок. Далі будемо говорити про Новопавлівський. Напередодні українські оборонці відбили тридцять три атаки загарбників. Бачимо, що так само і Новопавлівський напрямок, він йде, напевно, в оцій трійці одних із найгарячіших ділянок фронту. Напередодні росіяни атакували поблизу Зеленого Гаю, Маліївки, Новоєгорівки, Зеленого Поля, Запорізького, Обратного, Ольгівського та Полтавки. Деякі боєзіткнення досі тривають. Поки що аналітики Deep State нам зміни як негативні, так і позитивні не демонструють. Я нагадаю, що напередодні вони говорили про те, що у росіян, ймовірно, є успіхи та вони просуваються на Новопавлівському напрямку, але бачимо, що за останню добу ні наш Генштаб, ні аналітики Deep State не говорять про те, що у росіян є якісь успіхи. Але це, знову ж таки, вкотре я наголошую на тому, що це не означає, що все так спокійно відбувається, якщо ми не демонструємо зміни на карті. Це означає, що наші хлопці та дівчата намагаються зробити все, аби не допустити того просування і аби ми з вами не бачили тих змін, які можуть продемонструвати аналітики Deep State. На Гуляйпільському та Оріхівському напрямках ворог наступальних дій не проводив, принаймні про це говорить наш Генштаб. Ну і далі Придніпровська ділянка фронту. Українські підрозділи відбили чотири атаки загарбника в бік Антонівського мосту. Ворог також завдавав авіаційних ударів по населеному пункту Миколаївка. Бачимо, що напередодні ми говорили про те, що росіяни намагалися атакувати поблизу безпосередньо населеного пункту Антонівка. Зараз знову ж таки наш Генштаб звітує про атаки з боку росіян поблизу Антонівського мосту. Тобто, в принципі, це та сама ділянка фронту, де росіяни час від часу намагаються або прощупувати нашу оборону, або таким чином, можливо, відволікають десь, але попри це все одно намагаються десь такі вилазки робити та просуватися. Але бачимо, що тут лінія фронту досить довго залишається стабільною, хоча росіяни активно обстрілюють, на жаль, ось ці населені пункти, які знаходяться вже безпосередньо на березі річки Дніпро. Вони постійно обстрілюють і саме місто Херсон, і Антонівку. Ми ледве не щодня звітуємо про атаки з неба. Від російських атак, на жаль, страждають і мирні громадяни, які залишаються в цих населених пунктах. Але бачимо, що таким чином росіяни продовжують здійснювати свій такий Терор, напевно, по-іншому це не назвеш, і намагаються ось таким чином звертати в бік не зі штурмових дій, які проходять безпосередньо по суші, так, тобто не просуватися по землі, а намагаються тероризувати і наших військових, і безпосередньо наших громадян саме з неба. Якщо підсумувати загалом про ситуацію на фронті, то можна сказати, що найгарячішими напрямками як були, так і лишаються це і Лиманський напрямок, також Покровський та Новопавлівський напрямки. Як я вже і сказала, на Лиманському напрямку вони намагаються активно просуватися і дійти таким чином до Лимана. Зараз активно посилюються штурмові дії поблизу Серебрянського лісництва. Якщо говорити про Покровський напрямок, то звичайно, що основна ціль – це Покровськ. І якщо говорити про Новопавлівський напрямок, так само вони просуваються, але вже до межі саме з Дніпропетровською областю. Ну ось така ситуація була станом на зараз по всій лінії фронту.